Я вас запросив сьогодні, щоб оголосити результати конкурсної дегустаційної комісії по підготовці до фестивалю вина та меду «Сонячний напій», який відбудеться в місті Ужгород з 28 квітня по 2 травня. Тобто 5 винних днів. Це якраз в самий пік розцвітання сакури. В принципі, дуже багато чого в Ужгороді буде цікавого, але одною з родзинкою буде 5 винних днів, тобто фестиваль вина. Уже другий рік поспіль ми ввели таку процедуру, тобто забір взірців проводиться за місяць до фестивалю. Для чого? Це робиться для того, щоб на фестивалі люди прийшли і вже мали на руках результати. Тобто вже знають, в кого які вина, які здобули оцінки і так далі. І ще хотів, що наголошував, значить, підведення підсумків – це не тільки нагородження, але якщо є потреба і вибраковка, тобто недопущення до фестивалю неякісних вин. Тому уже другий рік поспіль ми робимо таку процедуру, що я особисто із помічниками їжджу до кожного винороба додому і збираємо взірці. Фотосесію з цієї поїздки, яка тривала, в принципі, 3 дні, тому що за один день було неможливо це зробити, ви бачите на екрані, тобто є вся фотодокументація, в кого ми були, і де в нього там підвалі і так далі. Зголосилися прийняти участь 37 виноробів. Це, може, небагато, але я вам скажу, і немало, в тому плані, що люди не побоялися дати свої взірці на дегустаційний конкурс. Цього року маємо рекордну кількість взірців, це 257 взірців. До прикладу, минулого року ми зібрали 195. Тобто 20-25% збільшення. Розширилась географія, практично всі райони. Хотів би зазначити таке, що цього року відмітився Мукачівський район, який по кількістю виноробів обігнав Берегівський. Значить, представників Мукачівщини буде 17 чоловік, з Берегівщини 13, ну і остальні райони там по декілька виноробів. Так що Мукачівщина на сьогоднішній день лідирує по кількості виноробів, які будуть приймати участь у фестивалі.
Дегустаційний конкурс тривав досить довго, тому що були створені три комісії, але і цього, в принципі, виявилось замало, тому що 257 взірців продегустувати надзвичайно важко. Була створена біла комісія, червона та десертна. Які, в принципі, проблеми були? Значить, проблеми, в першу чергу, це недостатня кількість членів журі. Да? Тобто для того, щоб була більш реальна картина, потрібно як мінімум 7 чоловік в одній комісії і максимум 60 взірців на одну комісію. Тобто, в принципі, нам потрібно було 4 комісії по 7 чоловік, це 28 чоловік. Це не так просто десь взяти, ми все-таки, ну, не мегаполіс, і знайти справжніх поціновувачів вина, а тим паче виноробів-технологів не так просто. Тому звідси прийшла думка, що ми оголосимо на наступний фестиваль вина конкурс на заміщення посади дегустатора у дегустаційній комісії. Для професіоналів, які справді є дипломованими сомельє або з дипломами виноробів, це буде простіше. Але я вам скажу, є багато людей, з власного досвіду скажу, які, в принципі, не гірше за сомельє розбираються за вино. Тому для тих людей ми зробимо тести, і, в принципі, всі бажаючі, хто хоче справді поучаствувати от в такій дегустаційній комісії, буде мати можливість. Тому заявки будуть прийматись після фестиваля на наступний рік, для того, щоб ми могли дійсно набрати таку комісію, тому що, передбачаючи можливу кількість взірців на наступний рік, їх може бути під 300, тому треба буде дуже багато людей для того, щоб нормально оцінювати результати. Але, тим не менше, у нас було по 4 чоловіка в одній комісії, було 12 чоловік працювало, і на сьогоднішній день я вже можу оголосити результати. Значить, маємо 15 золотих медалей, це ті, які набрали 90 і більше. Маємо 26 срібних, це ті, які набрали від 85 до 90. І маємо 44 бронзові. Це ті, котрі набрали від 80 до 85. Знову ж таки, ага, і ще скажу, що два взірця були, які вибракували.
Я думаю, це досить достойний результат, тому що однозначно серед призерів практично, що дуже приємно, хочеться відмітити, нема гібридів. Практично нема. Це всі європейці або купажні вина на основі європейських сортів винограда. Більше того, хочу зауважити, що навіть коли вже збирали взірці, то вже було видно, що рівень набагато кращий, тому що з минулого року, якщо на 195 у нас було десь біля 60 ізабельних гібридів, то зараз на 257, здається, біля 30. Тобто різко впала кількість гібридних сортів. Тобто люди розуміють, що на фестиваль треба везти якісні, хороші вина.